Олешанська громада – одна з шести в області, де немає засобів оповіщення. Місцева жителька Христина Хромей розповідає, стежить за повідомленнями про небезпеку в телеграм-каналах або ж отримує сповіщення у мобільному додатку. Та було б добре, каже жінка, якби сирени лунали в громаді.
Я думаю, потрібно. Тому що багато людей зовсім не звертає увагу на те, що є тривога. А так це би було людям хоч якимось нагадуванням про війну і взагалі застереженням.
Василь Дранчук та Богдан Гуцман із села Делева Олешанської громади. Чоловіки говорять, що в їхньому селі немає потреби встановлювати засоби оповіщення, бо жителі щоразу чують сирени, які лунають в сусідній Тернопільській області.
Коробця чути звук, але то рядом, село через Дністер, не село, а місто, то чи селище, верніше. Отаке о. І чуємо. Ось так ми орієнтуємося. У кожному селі потреби, я думаю, що нема такої ставити. Ну, десь так, як на, ну, якщо поставити десь на якійсь висоті, то буде чути на декілька сіл.
Про повітряну загрозу людей інформують через соцмережі, розповідає голова громади Богдан Двояк. З його слів, досі засоби оповіщення в Олешанській громаді не встановили через брак грошей. Скільки саме потрібно витратити на закупівлю та встановлення таких засобів, поки, каже Богдан Двояк, не рахували.
Звичайно, що добре би було, звичайно, що хочеться, але є, будемо казати, одно маленьке але. Фінансовий ресурс. У нас його просто не вистачає. Єдине, що можна зробити, це підключити сюди церковних паламарів, які прийдуть і будуть бити в дзвони. Якщо б я зараз це питання навіть підняв на сесії, на бюджетній комісії, то мені зразу люди покажуть, зададуть запитання, а дрони не важливіші для хлопців?
Нагадаю, у жовтні 2023 року голова ОВА Світлана Онищук доручила керівникам 12 громад, в яких не було жодних засобів оповіщення, встановити їх до кінця року. Наразі, розповідає начальник обласного управління з питань цивільного захисту Володимир Стебницький, в Новицькій, Перегінській, Дубівській та Делятинській громадах встановили гучномовні пристрої. У Дзвиняцькій та Витвицькій громадах їх закупили, проте не встановили. Відтак в області залишається 6 громад, які досі не мають жодних засобів оповіщення, каже Володимир Стебницький.
Нас більше хвилює тих 6 громад, які не виконали абсолютно нічого. Це Обертинська, Загвіздянська, Олешанська, Угринівська, Спаська та Поляницька сільські ради. Ну, ще можна сказати, що Поляницька сільська рада в процесі заключення угоди з проектною організацією на виготовлення проекту, то всі інші 5 громад не зробили абсолютно нічого.
Володимир Стебницький каже, голова ОВА відтермінувала доручення встановити засоби оповіщення в громадах до 15 січня 2024 року. Якщо ж до цього часу громади його не виконають, адміністрація звертатиметься до поліції. Діана Коржук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.